Вівторок, 15 серпня, ви дивитесь новини на 11-му. В студії працює Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Потужні вибухи у Дніпрі. Росіяни атакували місто ракетами. Які масштаби руйнувань та скільки поранених? На місцях прильотів побувала наша знімальна група. Розбитий асфальт, півметрові калюжі та багнюка. У таких умовах живуть мешканці району Старе Клочко. Ремонт доріг тут був півстоліття тому. Облаштували каналізацію, світло та спальні місця. Вже понад рік, як бійці окремої бригади ТРО Дніпра закріпились в одному із селищ Донеччини. Серія потужних вибухів та стовп диму. Вранці росіяни атакували наш регіон ракетами. Сили протиповітряної оборони збили 7 повітряних цілей. Але є влучання у Дніпрі, прильоти по промисловому підприємству та спортивному комплексу. Постраждали троє людей. Більше подробиць у Марка Ручки.
Свист ракети, серія вибухів, які було чутно ледь не в кожному районі Дніпра. Окупанти атакували місто крилатими ракетами, влучили по промисловому підприємству та цивільній інфраструктурі. Внаслідок ранкової атаки постраждав спортивний комплекс у Дніпрі. Тут побиті вікна, понівечений фасад, а також внутрішня стіна. А поруч із об'єктом величезна воронка від влучання ворожої ракети. Юлія мешкає в 500 метрах від місця вибуху. Прокинулась, бо почула, як летять ракети.
Взрыв такий, що все затряслось. Було страшно, хлопець тут займався плаванням 3 роки.
Трусилась, потому что близко. Как-то так. Ну, как-то уже к этому привыкаешь.
Внаслідок удару поранення отримали троє людей, серед них 59-річна жінка. В неї легкі тілесні ушкодження, а 70-річного чоловіка ушпиталили у стані середньої тяжкості. Розкидані ж уламки, скло від самого ранку прибирали з десяток комунальників і спецтехніка. У самому спортивному комплексі вже не один рік проходять всеукраїнські змагання. Тренуються тут як діти, так і дорослі. Цей об'єкт один із найважливіших у Дніпрі.
Бачили пожежу, дим, все бачили і чули. Это наше родное, конечно, сооружение, где Спорт был, и детки тренируются.
Масштабних руйнувань житлових будинків вдалося уникнути. В деяких оселях пошкоджені вікна. Наприклад, це центр гуманітарної допомоги. За час повномасштабного вторгнення вже вдруге тут борються із наслідками прильоту. Сума збитків попередньо перевалила за 100 тисяч гривень.
Пошкоджень значно менше, але ви бачите, їх теж багато. Будемо відновлювати. Ми організація не державна, не комунальна установа, це волонтерський хаб. І будемо тягнути самотужки.
Тим часом міський голова Дніпра зауважив, наразі працює спецкомісія та встановлює збитки понівечених осель, аби у майбутньому допомогти з відшкодуванням. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Троє загиблих та десятки поранених. Україна вкотре пережила масовану ракетну атаку. Вночі окупанти випустили 28 ракет, 16 з них збила ППО. Та є й влучання у Луцьку, Львові та Черкащині по промислових об'єктах. Тим часом наші захисники продовжують тримати лінію оборони. Ситуація змінюється щогодини. Про все це дивіться в дайджесті.
Луцьк. Вночі окупанти атакували виробниче підприємство. З-під завалів дістали тіла трьох працівників та врятували одного постраждалого. Ще двоє людей поранені. На Львівщині 6 із 7 ракет влучили у декілька районів. В одному з них уламки впали просто на житлові квартали та на територію дитячого саду. Зруйновані близько 40 будинків, 15 людей поранені, наймолодшій – 10 років.
Дитячий павільйон нашого садочку. Ракета прямо точно влупила в цей павільйон. Зараз є вирва глибиною 9 метрів, 20 метрів в діаметрі, там навіть є залишок цієї ракети. Зруйнований будинок, верхні поверхи всі повигорали, вікна повилітали.
Дві ракети випустили по Черкащині, влучили у приватне підприємство та медзаклад. Обійшлося без постраждалих. А на Івано-Франківщині прилетіло у будинок. Там теж без жертв. Загалом цієї ночі окупанти випустили 28 ракет. 16 із них збили наші сили ППО.
Ракети постійно змінюють маршрут. Поки черговий пише буквально три слова повідомлення, рухаються в сторону Києва, ракета вже змінює напрямок. Ворог намагається робити все для того, аби якомога більше ракет пролетіло до своєї цілі.
У Краматорську ракета влучила у продуктовий склад. Загинула людина, ще одна отримала поранення. В одному з сіл Запорізького району прильот у стадіон гімназії, пошкоджений навчальний заклад та житлові будинки.
Тим часом наші захисники продовжують тримати лінію оборони. За добу ліквідували 540 окупантів та десятки одиниць техніки.
Знищили 7 танків, 16 бойових броньованих машин, 29 артилерійських систем, 3 засоби ППО, 1 вертоліт, 29 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 8 крилатих ракет, 22 автомобілі та 3 одиниці спеціальної техніки.
За словами заступниці міністра оборони, ситуація на фронті змінюється щогодини. Кількість ворожих обстрілів на сході зменшилась, але окупанти перегруповуються. На Бахмутському напрямку наші військові поступово просуваються вперед, а на півдні йдуть бої за Урожайне та на Мелітопольському і Бердянському напрямках.
Ми фіксуємо в кількісному вимірі зменшення на сході обстрілів і кількості атак, але це зовсім не означає, що ворог дає задню, що ворог відмовився від своїх планів. А просто наші війська дійсно дуже потужно вдарили по ворогу, коли вони активізувалися на Куп'янському і Лиманському напрямку.
Росія зменшила кількість бойових кораблів. Нині їх у Чорному морі 7, ще 8 у Середземному. Військові закликають не нехтувати сигналами тривоги. Поліна Паламарчук та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Смерть після операції у Дніпрі в дитячій лікарні через побічні реакції на ліки помер 11-річний хлопчик. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Загалом постраждало 11 людей, шестеро з них діти. Наймолодшому пацієнту лише 3 роки. За попередньою інформацією, причиною стала тяжка реакція на препарат для внутрішньовенного наркозу. В лікарні тривають слідчі дії.
Станом на сьогодні в лікарні не проводиться оперативне планове втручання, а ведеться тільки амбулаторний прийом та працюють відділення стаціонару, які приймають соматичних хворих. Це педіатрія та реабілітація.
5 постраждалих дітей перевели до Дніпропетровської обласної лікарні. Нині їхній стан стабілізувався, кажуть медики. Втім, лікування триватиме мінімум до кінця тижня.
Всі діти у післяопераційному періоді. У всіх дітей була важка інтоксикація з ураженням багатьох органів та систем. Реакція, що була у дітей, вона не є специфічною, тобто інфекційним агентом може бути будь-що. Ботовірус або бактерія, або навіть токсична дія якихось екзогенних отрут. Ну, то буде з'ясовувати вже експертиза.
Волонтери з Люксембургу. Громадська організація запускає першу гуманітарну місію в Україні. Її головна мета, кажуть благодійники, надати медичну допомогу людям із деокупованих територій та евакуювати їх у безпечні місця. Нині триває підготовка. До Дніпра доправили машини швидкої, а перша місія вирушить на Донеччину у вересні.
Психологи, медики, волонтери, водії допомагають людям гуманітарно, психологічно, медично. І ми робимо евакуацію людей в зону там, де їм буде безпечніше.
Розбитий асфальт, півметрові калюжі та багнюка. У таких умовах живуть мешканці району Старе Клочко. Люди скаржаться, дорога не ремонтується вже більш ніж півстоліття. Ба більше, через це не можуть дістатися укриття під час сирен. Запевняють, усі звернення до різних інстанцій безрезультатні. Далі продовжить Анастасія Вільхова.
У мене донька інвалід першої групи, вона в візку. І тому, коли ми з'їжджаємо по пандусу, попадаємо прямо в ту калюжу, яка дуже багнюка, грязі забирає і нерівності. Візок перевертається.
Вулиця, яку точно не назвеш безбар'єрною. Людмила вже 26 років живе на Одеській, що в районі Старого Клочко. Каже, щоразу прогулянка з донькою перетворюється на випробування.
Коли я її вивожу, дуже з трудом, не вистачає сили по цих нерівних дорогах, які вже 60 років не робили, щоб виїхати до якогось транспорту або просто вийти хоча б на прогулянку, на вулицю, то треба приложити дуже велике зусилля.
Зайвий раз не виходити на вулицю намагаються чи не всі жителі району. Ба більше, в заручниках у ям, скаржаться люди, знаходяться і під час повітряних тривог, бо дістатися до місцевого сховища, особливо вночі, кажуть, той ще квест.
І коли тривога, і нам потрібно туди пройти, особливо після дощу, то це треба, я не знаю, одягнути, мабуть, гумові чоботи. Або якщо це ніч, бо світло ж вимикають в 23, то пройти по цих ямах просто неможливо.
За останні 40 років, кажуть місцеві, тут не ступала нога комунальника, тож латали дорогу власними зусиллями.
Тут асфальт привозили на ту дорогу.
Асфальт привозили на ту дорогу вже використаний. Там, де є покриття, це ми із сусідом вдвох засипали. І ось досюди ми самотужки вдвох на тачці возили і засипали асфальт.
Жителі бідкаються, дороги на балансі міста, кажуть, вкотре звернулися до влади. Нині додатково збирають підписи. Інформаційний запит відправили і ми. Чекаємо на відповідь. Маргарита Андрущенко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Кам'янське підтримує наших захисників та наближає перемогу. В рамках міської програми «Допомога фронту» військовим районного ТРО передали чергову партію технічних засобів, а саме металошукачі та аксесуари для квадрокоптерів. На це виділили 1 мільйон гривень. Облаштували каналізацію, світло та спальні місця. Вже понад рік, як бійці окремої бригади ТРО Дніпра закріпились в одному із селищ Донеччини. Тут тримають позиції та налагоджують свій побут, як живуть поруч із лінією фронту. Бачила наша Софія Куценко.
Ну, вот здесь наше подразделение, механики и водители живут, проживают.
Заїхали сюди рік назад.
У старенькому трикімнатному будинку в одному із сіл Донеччини бійці окремої бригади ТРО Дніпра облаштували своє помешкання. Понад 20 років, за розповідями сусідів, будівля стояла порожньою. Власноруч бійці вичистили все сміття, вирубали дерева, що проросли всередині, та придбали деякі меблі і техніку. Військові кажуть, хоч і дуже умовно, але вдалося створити комфорт.
Воду завели.
Воду завели, гаряча та холодна. Посуд миємо і вмиваємось тут. Пральна машинка є, перемо часто, бо робота така. Газова плита та газові балони.
А за затишок у цьому будинку відповідають коти. Тут їх аж 6 і у кожного свій господар.
Вполне домашние коты. С нами спит, со мной спит, и бывает изменяет, к другим уходит. Не, я его с детства, я к себе взял его с детства, и так он до сих пор со мной.
Через постійні обстріли росіян комунікацій у цьому селі давно вже немає. Тероборонці роблять все власними силами. Приміром, проклали каналізацію від сусідського колодязя і облаштували собі душову, яка взимку перетворюється на лазню.
Тут був курятник, вичистили все, прибрали сміття, понаходили доски, поставили стінку, лавочку. Ізолер купили, обшили, держить прекрасно, як в настоящій бані. Буржуйку теж обложили камінням. Все, закинули, підпалили, в стінки зробили дирку, вивели трубу і все.
За сотні кілометрів від близьких військові будь-що намагаються створити умови, наближені до домашніх. Утім, реалії війни весь час нагадують про себе. Тут, кажуть, ані дня не буває тихо, окупанти безжально криють вогнем майже цілодобово. Коли прилітає поруч, бійці ховаються у підвалі.
Вот по вот таким вот ступенькам мы спускаемся. Высокие, крутые. Буквально за пару секунд времени уже в этом помещении мы находимся все. Сюди прильоти проходять там 3, 4, 5 разів на день. Коли чуємо, що летить, біжимо, буваємо по всім ступенькам, що спускались, падаємо. Ну і тут перешикуємо.
За рік, що військові тут живуть, це місце стало для них справжньою домівкою, але визнають, тільки-но переможуть, без вагань його покинуть та повернуться до своїх родин. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. У середу у Дніпрі, за прогнозами синоптиків, вдень 29 градусів тепла, вночі плюс 20. Атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. Нагадаю, що працює наша гаряча лінія. Телефонуйте, якщо у вас є важлива інформація. Слідкуйте за нами у соцмережах. Залишайтеся з 11-м. Побачимось.